Достатньо просто проаналізувати останні вісімнадцять наказів міністра оборони, які були дані в останні тижні перед, перед в- вторгненням, коли спеціально за дорученням ем, сюди керівника ем, Ц Р У Бернса, він за дору- за дорученням, верніше, е, президента Байдена прилітає сюди керівник Ц Р У Бернс, показує, дає карти: ось дивіться, напрямки наступу. І Зеленський каже: "Ні, наша розвідка краще знає". І в той самий час свою Д Б Р і про і прокуратуру вони вже вина- вивозять на, на захід України і весь Кабмін. А наших дітей кинули, кинули тут на призволяще. Хто їм, їм же казали, що треба м, м, по, по можливості лишатися вдома. І ось в мене в сусідній кімнаті фото ем, дітей однокашників, ну, дітей однокласників м- моїх молодших дітей. <laughs> Я дивлюсь досі на там очі двох дівчат, які стали е, страшними жертвами оцих м, російських варварів.